Скандальна Світлана Лобода неочікувано анонсувала концерти в Україні і навіть натякнула на Олімпійський. Та все ж почнемо з того, що артистка, як ви знаєте, мешкає за кордоном і часто потрапляє у мовні скандали. Зокрема, через те, що продовжує публічно говорити і співати російською мовою. А днями у неї в межах туру був концерт у Молдові в Кишиневі, і через це стався не один скандал. По-перше, як пишуть у ЗМІ, місцеві жителі були обурені чергами на українсько-молдовському кордоні через забиті автобуси фанами, які їхали, власне, на виступ Лободи. Ну а по-друге, про що активно почали говорити, так це про повернення артистки в Україну, яке вона анонсувала саме на тому концерті. Зі сцени вона сказала, що дуже радіє, що у неї з прихильниками є можливість зустрітися у Кишиневі. І додала, що ще трохи, і вона обіцяє, що ці зустрічі будуть на території України. А після того з'явилося ще одне відео у мережі, на якому Лобода анонсує концерт на стадіоні у Києві, тож багато хто припустив, що мова про НСК «Олімпійський». Давайте подивимося, що саме сказала Лобода.
Потому что нас ждет большой концерт на стадионе в городе Киеве в следующем году.
Водночас називати конкретні дати і більш детально озвучувати свої плани артистка не стала. Але після цього блогер-пліткар Богдан Безпалов у своєму телеграм-каналі написав, що, мовляв, дійсно серед його кошенят ходять чутки, що Лобода планує зібрати Олімпійський і збере. А потім додав, що за його даними концерт буде, але все ж таки на іншій локації. На якій саме, поки не зрозуміло. Але тут слід додати, що це вже не перша спроба Лободи влаштувати концерти в Україні. Коли вона раніше анонсувала виступи, то вони зривалися через обурення у суспільстві, у тому числі. Тож говорити про щось поки зарано. Але напишіть нам у коментах, як ви ставитеся до того, що, можливо, Лобода влаштує концерти в Україні.